Ось вийшла дівчина заміж. Крім того, що яйця вміє жарити, більше нічого не вміє. Позиція чоловіка до неї. Що сказати? А, ти нічого не вмієш. Ти не така, ти не сяка, ти така, як твоя мама, ще й маму туди приплести. Як ви думаєте, воно буде працювати чи ні? Воно ефективно чи ні? Якщо так говорити жінці кожний день, вона буде розвиватися, вона буде хотіти вчитися готувати їсти? Напевно, ні. Хлопець, вісімнадцять років, ну нічого не вміє абсолютно, городський на балконі виріс, для нього забити цвяха – це ціле вчення. Опять-таки, як з ним поступати? Можна казати, може казати жінка чоловікові, в тебе все получиться, ти навчишся, ти розвинешся. А можна казати, я так і думала, що в тебе руки ростуть не з того місця. Стати як жандарм над ним і дивитися. А ви знаєте, коли хтось тобі в руки дивиться, воно ще хуже, ти і так нічого не вмієш, а то взагалі все з рук валиться. І от, от така позиція жандарма, і людина стала і стоїть над душою, і тисне на тебе, і клепає, і клепає. Може людина в такій атмосфері розвиватися, скажіть? Напевно, ні.